Вітаю, серденько. Якщо тобі здається, що життя вимагає від тебе занадто багато, якщо набридло все тримати під контролем, ця медитація для тебе. Тобі не потрібно знати всі відповіді. Тобі потрібно лише дозволити собі довіряти. Влаштовуйся зручно. Відчуй опору під собою. Поклади одну руку на серце, іншу на живіт. Зроби повільний, глибокий вдих і м'який видих. З кожним видихом дозволь тілу ставати важчим, спокійнішим, розслабленішим. Ти тут, тебе тримають. Коли ми намагаємося все контролювати, ми закриваємося від допомоги. Довіра – це не слабкість. Довіра – це згода дозволити життю підтримати нас. Всесвіт завжди відповідає нам любов'ю, навіть тоді, коли розум цього ще не бачить. І сьогодні ти дозволяєш собі зробити крок назад і передати тягар тому, хто здатен нести його разом із тобою. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпусти контроль. Тобі не потрібно знати, як саме все складеться. Тобі не потрібно поспішати. Достатньо дозволити наступному кроку прийти до тебе. Уяви, як Всесвіт ніжно тримає тебе в своїх долонях, без поспіху, без вимог, з любов'ю. Відчуй, як напруга поступово тане, як серце відкривається, як усередині з'являється тиша.
Повторюй за мною подумки чи вголос. Я відпускаю потребу все контролювати. Я довіряю процесу життя. Все складається для мого найвищого блага. Всесвіт веде мене. Всесвіт підтримує мене. Я дозволяю допомозі приходити легко. Я в безпеці, довіряючи Всесвіту. Я дозволяю собі жити з легкістю. Залишся в цьому відчутті ще кілька подихів. Дозволь довірі м'яко оселитися в тілі. Пам'ятай, ти ніколи не йдеш цим шляхом на самоті. Тебе завжди підтримує Всесвіт. А зараз повільно повертайся і забери цю довіру з собою у свій день. Дякую, що ти тут. Цей простір створений для того, щоб дати тобі можливість видихнути і згадати. Всесвіт ніколи не залишає тебе. І якщо ця медитація відгукнулася твоєму серцю, підтримай канал вподобайкою, підпискою або теплим словом у коментарях. Твоя підтримка допомагає цьому світлу торкатися ще багатьох душ. Бережи себе, серденько, і до зустрічі!